Вітаю! Як завжди о цій порі ви можете ознайомитись зі свіжими військовими новинами України і світу.
Сьогодні в програмі подробиці антипіратського походу фрегата «Гетьман Сагайдачний», Придністров'я, Абхазія, Чечня, Осетія, проекти ненажерливої Росії, встановлення натовської радіолокаційної системи в Угорщині та швейцарський пістолет-кулемет без відбою та підкидання ствола.
Починаємо випуск з українських військових новин. 18 березня під час штурму 13-го фотограметричного центру у Сімферополі від кульового поранення у серце загинув прапорщик Какурін. Поранено капітана Федуна, ще одного військовослужбовця побито. Дивно, але першою від окупантів постраждала найбільш мирна військова частина. У Мелітополі цивільні особи намагались проникнути на територію 25-ї бригади транспортної авіації. Патрульні поблизу складів авіаційного озброєння помітили трьох пасажирів легковика з кримськими номерами. Їх затримала резервна група варти та передала міліції Запорізької області. Влада Миколаївщини заговорила про необхідність продати недобудований крейсер «Україна». Його було спущено на воду в 1990 році і досі готовий на 95% корабель стоїть на території суднобудівного заводу імені 61-го комунара. Щомісячне утримання крейсера коштує більше 6 мільйонів гривень. Самопроголошений глава уряду Криму Сергій Аксьонов заявив, що юнаки півострова вже цієї весни служитимуть у російській армії. А це означає, що їх направлятимуть у будь-які куточки Російської Федерації, у тому числі в Чечню і Дагестан. Нагадаю, на псевдореферендумі за приєднання півострова до Росії проголосувало 95% кримчан. Верховна Рада ухвалила закон про затвердження указу президента про часткову мобілізацію. Згідно з ним до Збройних сил та Національної гвардії упродовж 45 діб призвуть по 20 тисяч осіб. Майже 4 тисячі піде до прикордонної служби. В першу чергу це добровольці та фахівці, які служили в армії.
Враховуючи продовження агресії в Автономній Республіці Крим, яку Російська Федерація планує або пробує прикрити фальшивим фарсом під назвою «референдум». Враховуючи всю цю небезпеку, мною був підписаний Указ про часткову мобілізацію.
Вся країна, як і ці військовослужбовці, приведена у стан повної бойової готовності. У багатьох містах небачені донині черги біля військкоматів.
Когда я услышал новость, что происходит такое в Крыму, я решил пойти в военкомат и уточнить, нужна ли моя помощь. Вот. Я как бы готов в любой момент встать на защиту своей страны. Мне не нравится эта обстановка, которая происходит сейчас в Крыму, что русские войска зашли на территорию Украины. Я считаю, что это неправильно. Мой отец служил в Афганистане, он готов в любой момент пойти туда же.
Заходи з часткової мобілізації передбачають залучення 20 тисяч осіб до лав Збройних сил та такої ж кількості до новоствореної Національної гвардії. Спільна загроза змусила керівників держави стимулювати розбудову Збройних сил і вирішувати давні проблеми.
Передумовою цього конфлікту стали дві великі, на мій погляд, трагедії. Це відсутність державної політики в Криму протягом 23 років і відсутність уваги до Збройних сил України також протягом 23 років.
Під час мобілізації на базі військових частин утворюють пункти прийому особового складу. Людей, які прибувають, організовують у групи, перевіряють документи та вносять до спеціальних списків, видають форму одягу та засоби індивідуального захисту. Згодом їх розподіляють по навчальних підрозділах, де новобранці вчаться діяти у складі щойно створеного колективу.
Гей, хлопці, молодці, меч гострий в руці, привернем цю землю, привернем краї, страху ми не знаєм, щитом нас криє грізна, грізна, грізна валькірія.
Крім людей, армія забезпечується додатковою військовою технікою. На практиці це означає, що машини, які давно перебували на тривалому зберіганні, приводять у робочий стан. Несправна техніка ремонтується, за необхідності обладнання замінюють на нове.
Я був на підприємствах військово-промислового комплексу. У нас є зразки зброї, якими ми можемо мати активну оборону і захищати нашу територію. Ми зараз повинні ініціювати збір средств для того, щоб громадяни України могли в цей важкий момент підтримати Збройні сили.
До Збройних сил України нині призивають військовозобов'язаних та офіцерів запасу. Небачена донині кількість свідомих громадян прямує до військкоматів по всій Україні.
Был приписан к военкомату, входил в штат военкомата на военное время.
Получил звонок согласно закону Украины, согласно всех керівних документов. Прибыл в военкомат, получил задачу от военкома. Сейчас выполняю обязанности командира третьего отделения.
Проте техніка та зброя не головне, що потрібно для створення боєздатних підрозділів. Будь-яка людина, навіть та, що вже має досвід служби, повинна навчитись взаємодіяти зі своїм новим військовим колективом. Всі вони різні за віком, соціальним статусом та освітою, але їх поєднує одне – всі вони бажають захищати країну не на словах, а на ділі.
З розпадом Радянського Союзу, коли народи прагнули самовизначення, Росія не збиралась відмовлятись від власних імперських амбіцій. Інтервенція, прикрита турботою про своїх громадян, улюблена практика Гітлера. Вона стала звичкою для Путіна. Як результат – Придністров'я, Абхазія, Чечня, Осетія.
У березні 1989 року у Молдавії спірний мовний законопроект викликав народний спротив. Після проголошення незалежності Придністров'я виявило бажання відокремитись. Таке прагнення підтримала і Росія. Збройне протистояння припинилося тільки влітку 92-го. На території невизнаної Придністровської республіки залишились псевдомиротворці з триколором на шевронах.
Граница Молдовы с Украиной тянется на 480 километров. А ее участок с Приднестровьем совершенно открыт. И предмет бесконтрольной миграции населения, контрабанды, в том числе оружия, наркотиков и живого товара.
На початку 90-х з'явилися гарячі точки в Абхазії та Південній Осетії. Відчуваючи підтримку Росії, республіки оголосили про вихід зі складу Грузії, після чого розв'язалася війна. Через рік було підписано угоду про тимчасове припинення вогню. Щоб знову напасти на Грузію, росіяни готувалися 15 років. 8 серпня 2008-го почалося бомбардування міст, портів та військових об'єктів.
Я слышу о неадекватности применения силы. А что такое адекватное применение силы? Когда против нас используют танки, системы залпового огня, тяжелую артиллерию. Мы что, из рогатки, что ли, должны стрелять?
Через чергову кремлівську забаганку постраждали тисячі мирних жителів, матеріальні втрати обчислювались мільйонами.
Я представительница русского народа. Прошу, россияне, русские матери, возьмите своих зверей отсюда. Мы русские, нам никто не мешают. Погибли наши дети. Я прошу вас, матери, заберите их, этих фашистов. Путин, что хочешь от нас? Твоя мать в Грузии сидит. Каких русских ты защищаешь в Осетии и в Абхазии?
Під час окупації російські війська провели етнічні чистки грузинських сіл, прилеглих до Південної Осетії та Абхазії. Лише участь міжнародних посередників допомогла зупинити вогонь, а Москва тут же оголосила про визнання двох незалежних держав.
Я подписал указы о признании Российской Федерацией независимости Южной Осетии И независимости Абхазии.
Одним з наймасштабніших збройних конфліктів у новітній історії стала Перша чеченська війна. Росія знехтувала конституційним правом народу на самовизначення. Внаслідок бойових дій багато чеченських населених пунктів були зруйновані. Під час війни загинуло близько 120 тисяч мирних жителів, значна частина з яких діти. Понад 200 тисяч були поранені. Значних втрат зазнала і російська армія.
Идет жестокая война против агрессии. Тысячи и тысячи российских сынов ложат свои жизни, не зная, за что и почему. Нет у них ни идеологии, ни идеи, ни мотивов, ни стимула. Просто так по команде идут на огонь тех, кто с верой и правдой стоит за свою жизнь.
В ході війни російські війська чинили масові вбивства, винищуючи етнічне населення. Щоб зламати націю, вони використовували тактику випаленої землі.
Надо развеивать миф об ускользающей победе. Никто там никого не победит. В гражданских войнах не бывает победителей.
Генерал Лебідь одним із перших висловився за припинення цієї війни. У серпні 96-го року він сприяв підписанню Хасавюртовського миру. Втім, перемир'я тривало недовго. Під час Другої десятилітньої війни Росія все ж домоглася свого, повернула собі Чечню. Досвід попередніх битв надихає Росію на нові подвиги. І вже під її прицілом братній український народ. Недарма Вінстон Черчилль казав, настане час, коли фашисти називатимуть себе антифашистами. Сьогодні цей вислів чи не найкраще ілюструє політику Москви. Під прикриттям лозунгів про захист російськомовних громадян України від звірств бандерівських фашистів, кремлівська верхівка на чолі з Путіним розпочинає геополітичну авантюру з перегляду європейських кордонів, що призведе до глобальної катастрофи.
Далі у випуску. До якого свята Українська служба порятунку готує церкви? Кого озброїть партію БТР-4, від яких відмовився Ірак? Хто став лідером ісламського угруповання Імарат Кавказ? Та що сталося в результаті помилкового пуску торпеди на британській базі?
Зараз пропоную вам подивитись добірку новин за тиждень Української служби порятунку.
У Вінницькій області на території асфальтно-бітумної бази виникла пожежа. Спалахнули 8 цистерн із залишками легкозаймистих рідин. 3 з них вибухнули.
Ми переживали, щоб не було жертв, тому що вибухи були такі дуже потужні. А до найближчої будівлі 400 метрів.
Рятувальники не допустили, щоб полум'я перекинулось на територію промислової зони міста та житловий масив. Вже за годину вінницькі вогнеборці повністю загасили пожежу. Постраждалих немає, причина займання встановлюється.
Щоб великодні свята пройшли спокійно, працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій перевіряють протипожежний стан церков на Волині і закликають священиків обережно поводитись із вогнем під час святкових богослужінь. МНСники оглянули столітній храм собору Пресвятої Богородиці, перевірили електромережу, вогнегасники та аварійні виходи. Отець Віталій зауважив, що представники духовенства всіляко підтримують прагнення рятувальників убезпечити перебування людей у церкві.
Під час богослужінь ми стараємося парафіянам роз'яснити таку ситуацію, як поводження з відкритим вогнем, тому що ставиться багато свічок. Ми стараємося тримати вогнегасники на видимих місцях, щоб люди знали, відповідно, де вони знаходяться в випадку, якщо це буде потреба така.
Загалом на Великдень в області відбуватимуться богослужіння у більш як 700 храмів. На території залізничного вокзалу Запоріжжя-2 відбулись спеціалізовані навчання. Учасники тренувалися спільно діяти у позаштатній ситуації. За тактичним задумом, під час виконання потягом маневру з колії зійшли три вантажні цистерни, одна з яких містила сірчану кислоту.
Было отработано взаимодействие и также были практически отработаны наши действия по ликвидации возможной химической аварии на подвижном составе. Подразделения справились в кратчайшие сроки. Условно течь была ликвидирована, привлекалось 3 единицы техники и 25 человек личного состава.
На Кіровоградщині до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в приватному секторі. Вогонь охопив домашнє майно, а також 150 квадратних метрів покрівлі та перекриття житлового будинку. На місце події направили 11 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Силами особового складу полум'я вдалося приборкати. Наразі причину займання з'ясовують фахівці. Музей історії пожежної справи міста Одеси відчинив свої двері після реконструкції. У гості до рятувальників завітали учні школи-інтернату номер 2. Діти оглянули зали, присвячені історії пожежної охорони міста, пам'яті аварії на Чорнобильській АЕС. Від екскурсовода дізналися про причини пожеж, від яких потерпало місто. Найбільше малечі сподобались історичні експонати та діорами.
Мы с нашими учениками шестых классов пришли сегодня и остались очень-очень довольны.
Этот музей отличается тем, что тут можно вот все потрогать, вот представить, что это как бы настоящее, а вот в других музеях там ничего нельзя трогать, так смотреть глазами.
Після екскурсії на території частини учні оглянули сучасну рятувальну техніку.
У Львові сталося ДТП. На вулиці Промисловій водій автомобіля Toyota Corolla в'їхав у цегляну огорожу. Очевидці повідомили про пригоду рятувальників. За лічені хвилини на місце події прибули бійці МНС. Водій легковика вибратись самотужки не зміг. Його визволили за допомогою гідравлічного інструмента та передали медикам. Бригада швидкої доправила постраждалого до Львівської міської лікарні.
Найбільш боєздатним в арсеналі України є фрегат «Гетьман Сагайдачний». На тлі окупації Криму його повернення з антипіратського походу до Одеси виявилось майже непомітним. Тому зараз ми виправимо цю несправедливість. Американський Норфолк, британський Гібралтар, арабський Абу-Дабі. Флагману українського флоту до великих дистанцій не звикати, тому новина про участь національного контингенту у антипіратських операціях НАТО «Океанський щит» та ЄС «Аталанта» була сприйнята позитивно. Тож 24 вересня фрегат з гелікоптером К-27ПР на борту та групою спецпризначення вирушив до Аденської затоки.
Ми дуже раді робити внесок у багатонаціональну місію в регіоні. Як ми бачили з недавніх подій, пірати, як і раніше, активні. Ми повинні наполегливо працювати, щоб запобігти актам піратства для захисту безпеки судноплавства у вразливому регіоні.
За 10 останніх років сомалійські пірати захопили 60 торговельних суден, а суми викупів зросли у десятеро. Досі у полоні колишніх рибалок невизнаної республіки перебуває 50 заручників. І щоб їх кількість не збільшувалась, Сагайдачний приєднався до боротьби. Наш колега-кореспондент телерадіокомпанії «Бриз» Павло Парфенюк став літописцем цієї місії та автором доказової бази, адже фахівці Інтерполу попередили, що без фото-відеоматеріалів важко засудити піратів. Ці навички знадобилися під час першого ж переслідування.
Саме я зафіксував, коли починали з цієї лодки скидувати зброю. От, і ця інформація, це відео дало змогу проаналізувати спеціальним службам та підтвердити факт піратської активності. І це був перша наша фактична операція, перше наше досягнення в морі.
Це було одне з трьох великих піратських угруповань, ліквідоване у 2013 році. Такі банди зазвичай мають розвідників, групи захоплення суден, переговорників, охоронців на суходолі. Пересуваються корсари на невеличких швидких човнах, хоча їхні штаби, так звані самбуки, це 14-20-метрові судна, упаковані необхідним зв'язком та навігацією. Тому на їхню мобільність українці мали відповідати адекватно.
Волнение в районе Сомали было намного больше.
Времени на подготовку было намного меньше. Были вылеты по тревоге. Приходилось работать очень быстро и слаженно. Норматив, например, по подготовке вертолета к вылету перекрывали в 5 раз.
Пошуково-рятувальний гелікоптер К-27 прикривав доглядову команду, що здійснювала перевірку на швидкісному човні у виняткових випадках. Але за час походу екіпаж налітав 64 години. Для гелікоптера це багато.
Він не призначений для цього, але було змонтовано спеціальний пристрій, був посаджений кулеметник. Кулеметник постійно з повітря надавав прикриття оглядовій команді, без виключення, чи це дружній підхід, чи це фактично пірати.
Адже фактор небезпеки присутній в обох випадках. І до цього додається 30-градусна спека та одноманітність побуту. 5 місяців 2,5 сотні українських військових жили у каютах по 4-6 осіб, бачили ті ж самі обличчя. Оптимізму додавали свята, які відзначали за всіма канонами українських традицій.
На Водохреща у нас також була святкова літургія, і після цього було освячення води. Особовий склад мав змогу окунутися у цих ріках.
Коли на материку почали закидати про перехід Сагайдачного на російський бік, цей флешмоб додав впевненості українським громадянам.
Таке повідомлення, я би сказав, просто підняло бойовий дух екіпажу ще більше, ніж він був до того. Відповідь була одна: Сагайдачний ніколи не підніме ніякий прапор, як прапор України, прапор військово-морських сил. Інакше ніколи не буде.
Окрім НАТО та ЄС, в Аденській затоці та Індійському океані країни провели більше 10 антипіратських операцій. Патрулювання там здійснювало 45 військових кораблів, серед яких і український фрегат «Гетьман Сагайдачний». На батьківщину він повернувся саме у той час, коли так їй потрібен. У 2013 році кращий український плаваючий бронетранспортер побив усі рекорди перебування на воді. Ця одіссея почалась у квітні 2011 року, коли з піврічною затримкою партія з 26 БТРів-4 стала початком виконання контракту на постачання Іраку 420 бронемашин різних модифікацій. Через півроку ще 62 новенькі одиниці передали замовнику, а от третя партія виявилась нещасливою.
40 БТРів, які були поставлені останньою третьою партії, були прийняті представниками замовника в лютому 2012 року. Після цього на початку літа вони були відвантажені і <clears throat> направились в порт призначення.
У порту Умкаср іракські військові відмовились відвантажувати техніку, посилаючись на тріщини, виявлені в корпусах БТРів. В очікуванні врегулювання ситуації судно СІ «Пасіфіка» 3 місяці дрейфувало у відкритому морі, тому перевізник затримав доставку українського металу до Індії, яка могла вилучити броньовики як компенсацію. Але у перший день 2014 року судно таки прибуло у порт Октябрьськ, що на Миколаївщині.
Наразі немає жодної офіційної інформації про Те, що контракт на постачання БТРів до Іраку було скасовано.
Зазвичай шанси на контракт мають військові зразки, які вже використовує армія країни-виробника. Іракці погодились на контракт по БТР-4 всупереч цьому правилу. Тож перші дві партії продемонстрували недоліки системи охолодження двигунів та озброєння.
БТР-4 простіше в експлуатації, ніж американські та європейські машини. Дуже хороше та потужне озброєння, але з 30-мм гарматою ЗТМ-1 було кілька проблем. Крім того, процес спорядження бойового модуля боєкомплектом досить складний.
Історія збройного бізнесу знала випадки, коли тендери вигравав не кращий зразок, а техніка, яка є лише на папері. Тож сьогодні у перегонах озброєнь здобути першість допомагають лоббі, хабарі та брудні технології впливу. І, можливо, не дефект української броні є основною причиною повернення партії БТРів в Україну.
Для легкої броньованої техніки допускаються певного роду тріщини в технологічному плані, які можуть потім замащуватись спеціальними растворами. І це без зниження експлуатаційних характеристик бронетранспортера.
Судячи з усього, саме ці машини мають піти Національній гвардії України. У неділю міністр внутрішніх справ Арсен Аваков виклав у соцмережу фотографії 10 БТР-4 для новоствореної структури. На озброєння української армії ці машини були прийняті 24 липня 2012 року. І парадоксально те, що досі жоден з надсучасних бронетранспортерів не доїхав до Збройних сил України. І на завершення програми військові новини планети. Ісламське угруповання «Імарат Кавказ», що пов'язане з Аль-Каїдою, 18 березня на сайті «Кавказ-Центр» повідомило про смерть свого ватажка Доку Умарова. Про його ліквідацію також заявив президент Чеченської республіки Рамзан Кадиров. Новим аміром бандпідпілля обрано Алі Абу Мухаммада. На британському військовому кораблі HMS Argyll сталася надзвичайна подія, коли він стояв у досі морської бази. Моряки випадково здійснили пуск 45-мм торпеди у бік верфі. Дивом ніхто не загинув, адже снаряд не мав бойового заряду. Торпеда пролетіла 200 метрів та врізалась у металевий контейнер з ядерним паливом. У проєкті військового бюджету США на 2015 рік передбачено інтегрувати ядерні бомби Б-61-12 на винищувачі F-16 і «Торнадо» п'яти країн НАТО. Обладнання літаків Бельгії, Нідерландів, Італії, Німеччини і Туреччини мають завершити через 4 роки. Повністю готовими до застосування ці бомби надійдуть на озброєння у 2020-му. Влада Угорщини оголосила про розташування поблизу кордону з Хорватією і Сербією радіолокаційної системи.
Вартість обладнання становить 342 тисячі євро, 94% з яких внесло НАТО. Крім того, ближче 19 років Альянс фінансуватиме роботу РЛС, яку використовуватимуть з наступного року спільно. Швейцарський завод Chris Arms уже певний час виробляє пістолет-кулемет Vector SMG калібру 45. У зброї використовуються магазини від пістолета Glock 21 на 10 і 13 патронів. Можливий варіант на 25 набоїв. Завдяки ефективній системі перерозподілу енергії він майже не має віддачі та підкидання ствола. Скорострільність 1200 пострілів за хвилину. А я завершую програму. Для отримання більш оперативної інформації приєднуйтесь до нас у соцмережах і чекайте наступного випуску, який буде не менш цікавим. Побачимось!